Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і свічечка розповість про таємні секрети, про таємні таємниці в вашому житті. Що таємне сьогодні стане явним. Давайте послухаємо нашу свічечку і, як завжди, я вам говорю, дивіться на водичку або на вогник свічечки. Що таємне стане для вас явним? Про що сьогодні? Бачите, одразу починає нервувати. Які таємниці вона бажає вам розкрити. Дивіться, щось відбувається зі свічечкою. Тут чоловіки змальовуються, якась дуже цікава інформація буде, щось відбувається зі свічечкою. Вас ця інформація буде злити, але вам цю інформацію потрібно буде проаналізувати, причому люди стоять не в вашому, не в вашому колі спілкування, ці чоловіки, а вони якось змальовані на обочині того життєвого шляху, який ви проходите. Прояснення якоїсь інформації за вас. Щось вони будуть намагатися пронюхати за вашою спиною, за вас. Можливо, про досягнення, які ви маєте в цьому житті, про ваші плани, про ваші наміри, про ваші мрії. Дуже вами цікавляться три чоловічі фігури. І тут, тут говориться, знаєте про що? Що у вас на сьогоднішній день немає ніякого контакту з цими людьми, з цими чоловіками. Таке відчуття, що це історія з минулого, але як би там не було, як би ви не поставили крапочку в минулому, то з їхньої сторони цієї крапочки немає, і вони починають лізти в ваше життя. Прямо, знаєте, я б сказала, що зараз потрібно звернути увагу на цю інформацію. Щось таке відбувається сьогодні зі свічечкою, і, знаєте, не, негарні душі зараз змальовуються, висвічуються. Давайте кожного розберемо зараз. Давайте з цього самого темного почнемо. На фоні він просто двох останніх, він дуже темний. Цей чоловік. Що ж він хоче від вас? Що таємни... Що за таємниця пов'язана з ним? Тут, скоріш за все, відносини. У вас були відносини.
І ви провели, ви поставили крапочку в цих відносинах, ви перестали їх продовжувати, ви поставили велику жирну крапочку з болем в душі і образою, яка залишилася. І як наче почали нове життя без цієї людини. І він не може заспокоїтися. Цей чоловік не може заспокоїтися, що з ним так вчинили, що його викинули з простору вашого. І він, знаєте, як наче протягує свої ручки для того, щоб прощупати оці прогалини і пронюхати, і знайти якусь таку лазейку, щоб дізнатися взагалі про ваші можливості, про ваші перспективи, щоб вплинути якось на ці перспективи. І, повірте мені, не з благоприємними намірами він це робить. Він хоче зробити вам якісь труднощі, принести вам якісь труднощі. Щось хоче він у вас забрати. І забрати він хоче у вас вдачу, створити вам проблеми, щоб потім спостерігати за цим і кайфувати від цього. І прощупує він ці прогалини через, через людей. Я не можу зараз сказати, що ви з цими людьми маєте прямо тісний зв'язок, але, як мінімум, люди, вони можуть навіть і не розуміти, що вони видають а, йому за вас а, таку інформацію. І до чого це може призвести. Дуже обережно, дуже обережно він діє, тому і це для вас йде як попередження, що будьте обережні, з, щоб ви не розповідали людям, особливо з якими вони також, ну, особливо з якими ці люди, не так, особливо з тими, які спілкуються з вашим колишнім. Щоб ви не розповідали, де ви йдете, для чого ви що робите, чим ви займаєтеся. Так.
До найближчих знайомих він не підходить. Він дуже обережно це робить, щоб ніхто нічого не здогадався. Але він собі поставив за ціль, щоб побачити ваше падіння. Він сказав собі, що він зробить все для того, щоб ви впали. Впали на дно. Причому він сам буде створювати вам всі проблеми і всі перешкоди. Але зараз він просто хоче довідатися, де бити, де у вас є слабкі місця. Тому будьте обережні. І давайте іще інших подивимося, що ці чоловіки хочуть. А тут спілкування якесь було з людиною іншою, тож також чоловік. І таке відчуття, що ви цього чоловіка спіймали на брехні. Як наче ви йому на хвіст наступили. І спіймавши людину на обмані, ви відсікли той контакт, який між вами був налагоджений. Тут, дивіться, земля слухами поповнюється, і тут людина намагається від інших людей також знайти про вас інформацію. І бажання в нього, в нього якась йде вигода від вас, і він а, прямо поставив собі за ціль найближчим часом налагодити з вами відносини. Якась вигода йде, йде. Він не втрачає надію, щоб обвести вас навколо пальця. Така, знаєте, е, така віра в те, що в нього це вийде. Він дуже впевнений в собі і в своїх намірах. Так що буде маячити на горизонті, і для вас це як попередження, що в цієї людини вже є такі наміри, і він буде намагатися налагодити з вами зв'язок. Так, і давайте ще одного чоловіка, третю, третього персонажа подивимося, що він хоче. Що ж він хоче від вас? Це родич. Пішла, пішов зв'язок. Бачите, і свічечка хвилюється зараз. Це, це так, бачите, закрита інформація, але я думаю, що ми її зараз дізнаємося. Угу. Ми її зараз дізнаємося. Це сто відсотків ваш родич. О, який в нього язик, як Наче три метри розвивається по вітру. Негативно говорить про вас. Він як наче хоче зіпсувати відносини з людьми, з якими у вас є спілкування, хороше спілкування. Він хоче, як наче, витіснити вас з кола вашого спілкування. Причому він хоче, щоб це було, знаєте, як наче він хоче, щоб ваше спілкування з близькими вам людьми було на відстані, як наче віддалити хоче вас. Він не хоче, щоб у вас була підтримка і допомога. І таке відчуття, що це пов'язано щось з, зі спадком. Щось це пов'язано зі спадком. Бачите? Він як наче настраює людей проти вас, щоб у вас не було підтримки. А це те, що по праву належить тільки вам. Але він хоче прибрати до своїх ручок те, що по праву належить вам. І у вас тут цікаві шкідники, таємні шкідники, вороги. Щось вони хочуть отримати, але щось, щоб це отримати, потрібно настроїти людей проти вас. Дивіться, свічка хвилюється сьогодні. Ця людина просто хоче зробити вас, як наче, щоб у вас все зіпсувалося з близьким колом спілкування, з вашими друзями, з вашими родичами. Просто хоче зіпсувати все в вашому житті. Зробити вас якимсь таким ізгоєм, щоб потім правити тим положенням, яке йому достанеться. Хоча ця територія по праву належить вам, але він захоче, щоб ви відходили в сторону. І він хоче, щоб у вас навіть шансів не було вставити своє слово. Щось він таке добивається, щоб зіпсувати ваше коло спілкування, щоб люди до вас, від вас відвернулися. Бачите, знову свічечка хвилюється і хвилюється. Угу.
Хтось є такий в вашому житті, і він конкретно на ваші справи, на вашу роботу, на ваші якісь плани. Він не впливає, але в нього інші інтереси. І це, звісно, пересікається з вашим життям. Він хоче викинути вас з цієї платформи, на якій ви зараз знаходитеся, на якій це щось зі спадком, сто відсотків зі спадком пов'язано, з тим, що вам належить по закону, по праву, і він не може заспокоїтися, хоче вас зламати. Зв'язок у цей, тут сто відсотків родинний зв'язок, і ця людина дуже намагається, він прямо його розперло від бажання все зіпсувати, як наче в нього помутнів мозок, і він буде робити такі кроки, що ви будете шоковані, коли дізнаєтеся про те, що, на що він готовий піти. Ви дізнаєтеся про це найближчим часом, але тим не менш це буде вас просто дивувати від того, що ця людина на таке здатна. Сказати, що він, знаєте, сказати, що він вам сильно буде шкодити, я так не можу. Але відносини з людьми він все ж таки зіпсує. В деяких це може програтися, вірніше, це вже програлось, тому що з деякими людьми ви можете вже бути на сьогоднішній день в не дуже приємних відносинах. Відносини натягуватимуться, але ви будете справлятися з цим всім, що на вас, від, на вас йде. І тут йде, він хоче отримати свою вигоду. От таких три чоловіка сьогодні вам показує свічечка. І на це вам просто необхідно, просто потрібно звернути увагу, бо саме три чоловіка несуть вам негатив. І йдуть вам знаки, вам дають знаки, щоб ви їх побачили, відчули, можливо, але ви, можливо, в силу своєї порядності не можете і подумати на цих людей, що вони можуть так вчинити, що вони можуть таке робити. Але, повірте мені, у цих людей дуже такі маски вдягнені, що вони просто, просто можуть зіграти таку роль, що ви і подумати не могли, що вони вам можуть так наврочити. Так.
Так, таке відчуття, що ви з кимось познайомитесь, у вас попереду якесь знайомство відбувається. І ця дорога ваша життєва, вона вас приведе до якогось знайомства. Таке відчуття, як наче ви будете будувати один шлях, а дорога як наче йде в іншу сторону, відводить вас туди, де вам, де вас чекає доля ваша. Таке відчуття, що самі вищі сили хочуть, щоб ця зустріч відбулася. І ця зустріч відбудеться. Людина, яка буде наділяти вас якимись знаннями, людина, яка зараз знаходиться дуже далеко від вас, і ви взагалі не знайомі з цією людиною. Це буде нове знайомство, новий персонаж в вашій долі, в вашому житті, але шлях лежить туди. І якщо зараз у вас порушуються ваші плани, порушуються ваші дороги, як наче змінюють своє направлення, незважаючи на ті зусилля, які ви прикладаєте, так, в цьому направленні, щоб йти по вашому шляху, то знайте, що тут сама доля вас веде до знайомства з дуже цікавою і серйозною людиною. Це жіноча фігура, жінка, жінка дуже сильна, жінка дуже енергетично сильна, дуже сильна енергетика, яка з вами поділиться якимось своїм досвідом, якимось своїми знаннями і допоможе вам відкрити очі на реальність. Хтось вам буде допомагати вам відкрити очі на цю реальність. Вам, вам дадуть ключі, які, якими ви будете відкривати двері в майбутнє. Бо зараз у вас ці двері, вони закриті. Вони закриті, і ви не можете їх відчинити. Можливо, ця жінка відкриє вам якусь істину, якусь правду. І таке відчуття, як наче ви трішечки будете здивовані цій інформації, і ви будете здивовані тому, що такими знаннями, таким досвідом буде ділитися з вами ця жінка. Але це дійсно в майбутньому допоможе вам відкрити закриті дороги, які на сьогоднішній день закриті. Тому що, знаєте, як наче перепони у вас зараз стоять на цих дорогах, і ви вже і рукою махнули, подумавши про те, що значить це не моє, піду далі. А ні.
Буде вам наданий шанс, і ви зможете дістати цю інформацію, вам вона буде надана від цієї жінки, дуже корисна інформація для вас, і я сподіваюся, що ви нею скористуєтеся. Таким сьогодні був віск. Я вам вдячна за увагу. Як завжди, бажаю вам миру, щастя та кохання. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.